Із опівночі 15 вересня на міжнародному автомобільному пункті пропуску Ужгород припинять оформлення осіб, які прямують з України до Словаччини пішки. Рішення було прийнято спільно з словацькими колегами задля оптимізації пропуску пасажирських автобусів та вантажного автотранспорту.
Від 15 вересня оформлюватись будуть виключно автотранспортні засоби, які здійснюють міжнародне сполучення. Також повідомляємо, що у випадку збільшення потоку вимушених переселенців, які будуть евакуйовуватися з України в інші країни, з регіонів, де ведуться бойові дії, рішення про відновлення пасажирського сполучення буде прийматися окремо.
Водночас прикордонники нагадують, на держрубежі зі Словаччиною оформлення пішоходів здійснюється в штатному режимі в пунктах пропуску Малий Березний цілодобово та Малі Селменці із 9 ранку до 9 вечора.